До пошукової роботи у рамках обласного проекту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» група учнів під керівництвом майстрів виробничого навчання Надії Балацької, Оксани Горохової, Наталії Бондар дослідили кулінарну культуру та звичаї Наддніпрянщини.
Цей край включає центральні та північні області України – Київську, Кропивницьку, Полтавську і Черкаську.
Кухня Наддніпрянщини різноманітна, смачна, ситна, цікава, самобутня. Вона розвивалася протягом багатьох віків і відтворює історичний розвиток нашого народу, його звичаї, традиції, а також природні та кліматичні особливості цього краю.
Свій початок вона бере від простих сільських страв, основою яких були м'ясо, злаки та овочі. В давнину українці використовували для приготування їжі піч. Тому страви переважно готували варені, тушковані або печені. Якими стравами славляться ці області? Кіровоградщина, нині Кропивницька область, славиться м'ясними рулетиками з різними начинками, Полтавщина – галушками, Київщина – різноманітними стравами з м'яса, риби, овочів, Черкащина – тушкованими стравами з овочів. Рецепти приготування таких давніх страв, як рулетики з чорносливом та горіхами, м'ясо тушковано з квашеною капустою та картоплею і лемішки представляємо в нашому проекті.
Кухня Наддніпрянщини корисна, смачна і задовільнить гастрономічні потреби найбільш вибагливого гурмана.
Приготування страви рулетики з чорносливом.
Для приготування рулетиків м'ясо відбиваємо. Відбиваємо з двох сторін. Посипаємо спеціями та фаршируємо чорносливом з горіхами.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і Калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа.
Перев'язуємо ниткою. Паніруємо у борошні та яйці. На розігрітій пательні з жиром обсмажуємо рулетики.
Знімаємо нитку.
Припускаємо до готовності з додаванням бульйону та зелені десять-п'ятнадцять хвилин. Припускаємо, накривши кришкою. Готуємо смажену картоплю на салі з цибулею на гарнір до кручеників.
Смажимо сало великими шматками. До смаженого сала додаємо картоплю.
Смажену картоплю викладаємо для подачі. Викладаємо рулетики для подачі.
Наливаємо узвар. На стіл наші пращури продавали цибулю, часник, узвар, картоплю і рулетики. Спочатку їли картоплю, сало, все, що було на столі, а потім вживали рулетики, бо м'ясо не було буденною стравою, а святковою.
Сучасна подача рулетиків.
Готуємо овочеву подушку для подачі рулетиків.
Обсмажуємо цибулю і моркву, нарізану соломкою з додаванням томат-пюре. Викладаю овочеву подушку для подачі рулетиків. Рулетики подають, виклавши на овочеву подушку.
Приготування страви м'ясо тушковане з картоплею та квашеною капустою.
Для приготування страви м'ясо тушковане з картоплею та квашеною капустою нам знадобиться свине ребро, картопля, тушкована квашена капуста та спеції. На розігрітій пательні з жиром обсмажимо ребра до золотистої кірочки. Окремо обсмажують картоплю. Жир після смаження реберець використовуємо для тушкування. Всі інгредієнти викладаємо шарами. Другий шар смажена картопля. Кожен шар солимо злегка. Третій шар тушкована капуста. До капусти можна додати цукор.
Три.
Підливаємо бульйон і ставимо все тушкуватися на десять-п'ятнадцять хвилин. Подаємо страву. Подаємо гіркою.
Сучасна подача страв.
Подаємо з карамелізованими апельсинами.
Приготування лемішки. Сьогодні Тетяна Іванівна приготує страву, яку готували в шістдесятих роках минулого сторіччя – лемішку.
Ой.
Для
Добрий день! Для приготування лемішки нам треба два стакани борошна, обсмаженого попередньо в духовці, і сто грам сала, нарізаного соломкою і обсмаженого на сковороді, і сіль до вкусу, і стакан неповний кип'ятку. Для приготування лемішки беремо казанок, висипаємо два стакани борошна, так, і сто грам сала соломкою піджареного, піджареного.
Угу.
Хорошо вимішаємо і сипемо солі до вкусу і ляємо стакан неповний кип'ятку. І хорошо вимішуємо лемішку. І потім хорошо, як вимішаємо, кладемо у духовку. Ось ми замішали хорошо і висипаємо лемішку у форму. Хорошо ви-, висипали, заправили його гарненько і кладемо у духовку. І ставимо запікати у духовку на двадцять хвилин.
Наша лемішка запечена. Беремо дошку, перевертаємо на дошку і нарізаємо, нарізаємо гріночками. І викладаємо на тарілку. І обсипаємо зеленію. Оленьки теж насипати. Ось наша лемішка готова. Смачного вам!
Доброго дня! Я майстер виробничого навчання Попадюк Руслана Федорівна. А зараз я вам покажу сучасну подачу страви лемішка. Заздалегідь приготовлену лемішку я викладаю у форму кільце. І подаємо з курячим ролом. І прикрашаємо смачно.